На Росії вчать пропагандологію.
Пушилін хоче Кім Чен Ина.
Увага! Пропав Байден.
Це Байрактар News.
Полетіли байрактарчики.
А ми вже і над Севастополем.
Байрактар News.
Шостий місяць Росія отримує і в хвіст, і в гриву на усіх фронтах.
На військових фронтах в Україні.
На дипломатичних фронтах у світі.
На культурному, спортивному, економічному та всіх інших рівнях.
Чим може Росія відповісти на всі ці приниження?
Нічим. Але давайте насолодимося цим детальніше.
Отож, погрози Росії Заходу набирають все більший і більший сміх.
У Держдупі Ерефії запропонували оголосити Джо Байдена в міжнародний розшук за те, що він нібито є спонсором неонацизму.
Що? Американці неонацисти?
Ні, блін, африканці комуністи.
Походу, жіночки з отрядів Путіна стали офіційними радниками депутатів Держдупи.
Пелоси, кто она такая, кто ее ждал?
Ну, міжнародний розшук, тобто шукати будуть в ел де ен ер, Рашці і особливо ретельно в Еритреї.
Але Росія не обмежилась погрозами Заходу і від слів перейшла до інших слів.
Депутат Держдупи Анастасія Удальцова запропонувала перенести посольство С Ш А з Москви за сто перший кілометр.
Поставить им там деревянные бараки и туалеты на улице.
Не розумію. Вони таким чином хочуть принизити американців чи хочуть їм показати, як живуть звичайні росіяни.
Але давайте все ж поміркуємо, куди за межі Москви можна перемістити американських дипломатів.
Може, у цю прекрасну будівлю?
Не вийде. Це школа мистецтв у Омську. Тут навчаються прекрасному.
Добре. Тоді, може, в цю архітектурну новобудову?
Теж зайнято. Це дитяча лікарня у Самарі.
Може, на центральну вулицю цього чарівного міста?
Сумніваюсь, що в Якутську допустять американців в історичну гордість свого міста, свою найкрасивішу вулицю.
Наша порада Анастасії. Робити такі заяви треба через вирізане в дерев'яних дверях серце, а не на мітинг.
Вы согласны?
До того ж, місце на параші якраз тимчасово звільнилось, бо голова маріонеткової Д Н Р Пініс Душилін повідомив, що готовий зустрітися з Кім Чен Іном у К Н Д Р.
Нагадаємо, що хрін з гори раніше був у Білорусі. Мабуть, йому дуже сподобалося не в Д Н Р.
Цікаво, навіщо зустрічатися?
Може, домовитися про постачання страху?
Експорт тортур?
Транзит ненависті?
Або обмін досвідом у сфері страждань населення?
Як багато планів у союзної держави ка ен де ен ер.
Сам Кім Чен Ин вже готовий до прийому, тому що думає, що Пушилін – це якась страва.
Запечений півень з яблуками. Все, давайте я цього Чепушиліна зустріну в автобусі.
Пусіліна?
Поху. Вони випускають автобуси?
Ні.
Прекрасно. Здивую Муділіна ним.
Пусіліна!
Та похер. А вікна в Д Н Р випускають?
Ні.
Теж ні. Ось так Пуділін підійде, візьметься за поручень. А ну сядь, наче він це ти. Привіт, Перділін! Чи як там тебе? Між нашими країнами дружба. І я ось так сяду рядом, по типу ми дружимо. Поміститься він чи ні? В нього яка жопа за розмірами, така чи така? А Д Н Р і Л Н Р які?
Дві маленькі.
Половинки жопи? Капець. Хто його сюди позвав? Розстріляти прямо в цьому автобусі.
Його чи мене?
Обох.
Тим часом Кім скоро власною персоною зможе переїхати до Росії.
Так днями в мережі з'явився ролик, мета якого закликати іноземців в Росію.
This is Russia. Delicious cuisine. Beautiful women. Rich history. World famous literature.
Сігал, Наталія Орейро, Депардьє. Всі іноземці вже переїхали. Депардьє навіть назад повернувся.
Досить легко зробити привабливий агітаційний ролик, використовуючи стокові європейські відео.
А як виглядав би цей ролик, якщо брати відео, зняте виключно в Росії?
This is Russia. Delicious cuisine. Beautiful women. Rich history. Unique architecture. Ballet. Traditional values. Christianity. Hospitality.
Є такий урок «Батьківщину любити».
У російських школах запровадять патріотичну класну годину.
Або, як її правильніше називати, годину маленького орка.
Так, так, саме годину, не більше. Якщо чесно, то там привидів для гордості максимум хвилин на п'ять.
Патриотизм – это сидеть дома и не выходить на площадь.
Патриотизм – это делать счастливое лицо, даже когда оно несчастливое.
Патриотизм – это показать комару Кузькину мать.
Комару?
Комару.
ста тысяч человек. Вот, поэтому договорились о том, чтобы в рамках вашего поручения опять же построить развязку.
Заслужений фумігатор Росії здолав комара однією лівою, але не тому, що він крутий, А тому, що в нього одна ліва тільки й функціонує.
Нарешті ліва трясуча рука Путіна знадобилася диктатору і змогла виконати своє пряме призначення.
Это то, чем мы э, можем, должны гордиться.
До речі, це не перша сварка Путіна із тваринами. До цього він вже вислуховував образи від пташеняти,
Викликав огиду у восьминога
забирав їжу у немовляти оленя.
та боровся на руках із віслюком.
А про інших орків більш докладно у рубриці «Руське Дискавері».
Путін продовжує спроби втягнути Білорусь у війну, але від погроз Лукашенко перейшов до нової тактики.
Геннадій Корбан вже виїхав з Європи, але в Україну його ще не пускають.
Росія продовжує стверджувати, що вона не крала українського врожаю.
Додаток, що сповіщає про повітряну тривогу, зараз є в телефоні майже кожного українця. Але, незважаючи на це, в деяких регіонах до тривог ставляться недостатньо серйозно.
І наостанок до адекватно позитивного.
Палата представників С Ш А розгляне законопроект про визнання Росії спонсором тероризму.
Та яке ж це спонсорство, коли країна-терорист виділяє собі гроші на тероризм, це благодійність по-руськи.
Поки весь світ вагається, чи називати Росію офіційно терористами, ми вже офіційно виганяємо терористів із нашої держави.
Незважаючи на усі зусилля, Росія зазнає поразки на всіх фронтах, як на полі бою, так і на дипломатичному.
Але щоб добити цього пораненого, але ще сильного звіра, нам як ніколи потрібна єдність та відсутність внутрішніх чвар.
Слава З С У!
Слава Нацгвардії!
Слава Україні!
Знаєш, як плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс.
Довкола нас вільні люди, вільні люди.